Те, що нас принижували, що нам не давали слово, це одне діло. Те, що буде хто особливо тут в районі натворив, це вже буде друга історія. Зараз поки зупиняємося на тому, що є. Значить, шановні липовчани, я хочу вас, я прошу хвилинку уваги. Ви знаєте, вчора, позавчора були найважливіші, найтяжчі дні в історії нашої держави України. Ви знаєте, дуже радий тому, що мені випала така честь допомогти людям, справжнім патріотам України, які виявили бажання піти під кулі і відстояти інтереси народу. Зараз перед вами виступить людина, яка вчора приїхала з бойових дій. Я як учасник бойових дій підтверджую це. Яка стояла вчора під кулями, вчора, позавчора поїхали за нас з вами, ризикували своїм життям. Ярослав, я прошу тебе сюди.
Ми тут вже стояли, ми ще там на мітингу були.
Слава герою!
Ми в цьому були.
Я дуже дякую і хочу спочатку почати свою, свою невеличку таку розмову з вшанування пам'яті хвилинкою мовчання, будь ласка.
Головні убори зніміть.